Так, друзі, приїхав я до нас в цех. Ось такий виварили ми стіл для виготовлення балок. Виготовили ось такі е, рейси, направляючі під наш трактор. І от він вже в роботі. Ось зараз тестуємо. Вон, запустили. Тут інструкція, і отак він варить. Ні диму, нічого немає абсолютно. Це вже другий шар сварочного шву. Зараз покажемо вам результат. Вон тут, до речі, вже видно, як підіймається шлак.
Сейчас соберем лишнее.
От шлак. І от вам шовчик.
Шатается.
А? Як вам? Уже не будете мені писати, що шов поганий? Я думаю, питання закрите на сто відсотків. Вон. Ось такий апарат. Думаю, що будемо купляти ще декілька штук, щоб прискорити роботу. Ось ці всі листи порізані для балок. Ось ці всі листи потрібно переварити в балку. О. Стіл поки що такий не автоматичний, просто виварено під е, той угол, який потрібно. От. А в подальшому плануємо тут зробити ось і будемо перевертати, щоб ще пришвидшити швидкість зварювання балок. Но шов, я вважаю, що ідеальний. Тому, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції, звертайтесь, телефон в профілі. Працюємо над якістю, щоб робити краще, швидше і за помірну ціну. Всім гарного дня, будьте мені здорові!